Так, зараз будемо їхати в місто за Євгеном. Макс нас дуже радий. Макс мені каже, де твої ці права, водійське посвідчення. Кажу, я над цим працюю. Працюю, працюю. Повільно, бо ніколи так швидко. Так, ми ще зайшли в А Т Б. Хотіла бананів, немає, щось не видно. А капуста ось така ціна на капусту. А, тут велика якась. Не буду брати, негарно. Грибочки. Грибочки гарненькі. Так, бананів я не знайшла, то знайшла гарбуз. Ціна і картопля така страшна. А ціна скільки та картопля? Ця фасована ось ця тридцять п'ять шістдесят. сто тридцять гривень ось така. Буряк. Буряк взагалі двадцять. Капець. Капець. Так, зараз по акції такі вафельки візьму я Євгену в школу ж даю. Ну як, вони що без акції я їх беру, а зараз акція, то можна брати. Акції хороші на цю, на шоколадку. Але ми проходимо мимо. <laughs> Не будемо брати. Чи де менше? Нема менших?
Ні, це не вони.
По...
Ну, правильно, ось що вони стоять.
Ні, диви, по акції ось ці делюкс, але їх, бач, немає.
Ну.
Тільки великі, пів кіла.
Понятно, що розібрали.
Розгребли. А тебе ось така ціна. Ну, це що набирати самим. А в пачечки ось. Так.
Мам, де тут забирати?
У нас є дома, Жень, пішли. А, є ще воно, я Сенсвіт дорожче трошки. Так, а ще ми виходили за тебе. Ось тут у нас є такий ларьочок. Дивіться, які тут гарні.
Візьми щось до кетчуп на сто.
Шарон, хурма. А що?
А скільки ще штучок треба докинути? Дві? Візьми ще якісь дві.
Вибери якісь. Так, інжир. Оце я люблю. Але ми взяли по парочку таких цукерок, та й все. Вистачить нам. Хоча ось є маленька така.
Три.
Так, ми вже вдома ось приїхали. І Макс зараз буде готувати м'язко. У нас є там гречка, макарони, а так нічого такого немає. Тож я вчора розморозила, а Макс зараз буде смажити. В нього смачніше виходить. Ну, як, звісно, що. Ну, і я також смачно, да, роблю, але коли от Макс смажить, то Євген дуже полюбляє, коли тато готує. Він м'ясо так не дуже полюбляє, а коли Макс його приготує, то він сидить і їсть. Тож, друзі, як чуєте, м'ясо вже шкварчить, смажиться. А я пішла водички всім на вулиці поналивала, бо свині у нас дуже гарно, коротше, бовтаються у воді. Ми були, причепили колись корито, вони щось це, це Макс каже, треба дивитися цю поїлку. Бо як нема води, вони сухе не їдять. Я їм часто хожу, наливаю воду. Так, не про це. Що купили? Нічого такого не купували, зайшли, просто прогулялися. Я хотіла бананів. Не було, не знайшла я щось в АТБ, а не хотіла нікуди ходити. Савойська капуста, щось п'ятдесят чотири, чи що чека немає за кілограм, але це взяла, бо пекінська там і дорожче пекінська, до речі, шістдесят з чимось, і такі великі вони. Пекінської там краю дуже таке воно все товстеньке, не хочеться його їсти на салат вживати, а тут вона така гарненька, ця капусточка. А потім я вже показувала Жені оці вафельки взяла, зубна паста. І це ми виходили за тебе, там бабулечка стояла, продавала кріп. Макс взяв коробку, щоб вона там не стояла. І зайшли цукерок взяти. Я щось вибрала там всім по три штучки небагато, а Макс щось нагріб, каже, на сто гривень оце вийшло. Ось такі цукерки. Інжир, інжир, чорнослив. Коротше, ось такі покупочки у нас невеликі. Бо щось, я кажу, свіженького такого хочеться. Ми ось це були вдома, нам яблук понадавали, мандарин, все, що залишилося. Щось пішло воно гарно, так, не фокусується. Ну що, друзі, на вечір сіла трошки подивитись насіння, бо якось час підходить, треба вже щось обирати. Але, чесно кажучи, на цей рік я налаштована не так прям кардинально набирати багато насіння, бо я вже зрозуміла, що толку з того немає. Треба брати якісне, садити трошки, і його буде набагато більше. Ми вже підготували цей А, як його? Стовпчики під затіняючу сітку. Треба ще купити цю сітку. Та й <clears throat> якось будемо так робити в малих кількостях, але просто доглядати, бо з цим сонячним таким пекучим літом ніякого толку не було. Та й насіння треба брати більш-менш якісне, щоб щось воно з нього було. Я половинку трошки голландського буду брати, та вже там наклацала вон, а половинку того, що я вже знаю. Ось помідори білий налив мені подобаються. По маленькому пакетику візьмемо. Потім ведмежу лапу я садила, Волгоградський саджала також, Волове серце, це я вже додала, Тарасенко саджала, Дебарао різні саджала. Коротше, я вже з помідорами дуже багато які обирала, але ось цей візьмемо. В тому році мені сподобалося, так, де тут голландське насіння? Хеппінет і Бобкат. Треба ще подивитись, чи вони тут є. А ще хочу взяти ось в балконі, посадити десь в дворі, в цьому, в якомусь відрі. Вони дуже такі непримхливі. Так, ось Бобкат. Не видно. Бобкат, тепер Хеппінет ще треба побачити. Так, знайшла Хеппінет, але його нема в наявності. Ще я саджала Інкас. Ну, мені чогось дуже ось такі продовгуваті не подобаються. З таких, як ми кажемо, бочечка, мені подобається цей Ріо Гранде, це самі мої найулюбленіші помідори. І ще в тому році я саджала помідори Рома. Також мені сподобалися, вони були урожайні. Так, ось ця брала загадка, ви мені писали взяти, то сподобалося. Вони такі, як Санька, різновид. Але ж Саньку також зараз знайдемо. Санька — це те, що треба. Так, колгоспний саджала, кременчуцький саджала, кібіт саджала, але ж кажу, дуже довгий не люблю. Лагідний, це такий непримхливий, також саджала. Ой, з помідорами. <laughs> Я помідорів дуже багато сортів пересаджала. Ляна, ляна це улюблене, берем.
Рання любов, щось нове не бачила. Рожевий гігант. Так, ось цей Рома, візьмемо його. Потім Ріо Гранде. Великий пакетик. Щось казала трошки-трошки, а бачу, там вже в корзині гарно так Санька. Так, друзі, що психанула, то психанула називається. Я нічого не буду замовляти багато, а воно там вийшло. <laughs> Дивіться, яка гарна сума. Але я передивлюся, що в мене є. Я на таку суму не буду замовляти, бо я ж кажу, я вже зрозуміла, що це невигідно. Це так, наклацала те, що, те, що мені подобається. Зараз піду передивлюся, і половина тут прибереться. Насінням закінчила я. Давно не показувала вам нашого котика. Котик вимахав, уже такий він гарний котик-котик, величенький. Красунчик такий. Да, ти красунчик? Такий красунчик, каже я, красунчик. Гулять хоче, гулять хоче. Да? Будемо гулять. Жень, прибирай ручку, бо ти диви і так, покажи свою руку. Дивіться, яка рука. Воно не фокусується. Подряпана, тобі в школу вже не, не можна так.
Це можна назвати красунчиком і косунчиком.
І кусунчиком. Так, дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока вам. Кажи пока. До побачення.